Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Каріша Боні і взагалі на цьому відеоформаті розмовному. Нарешті я зможу вам сьогодні розповісти і почати вже нарешті нормально знімати, розповідати вам багато цікавого. Сьогодні така тема буде взагалі про мій переїзд, про те, як я переїжджала, що б я хотіла порадити тим, хто буде переїжджати, і взагалі плюси та мінуси того, як це жити самій, як це бути самостійним, багато чого є корисного, і взагалі душевно з вами поділитися, нарешті вже почати більш активно вести вам відоси знімати, тому буду, надіюся, всім буде корисно і взагалі просто провести разом час за переглядом цього відео. Тому всіх запрошую, беріть собі чайок, водичку, кавусю і давайте розпочинати. Ну що ж, взагалі переїзд в мене відбувся в серпні місяці, це останній кінець літа було. Дуже емоційно, скажу вам, переїзди, тому що це взагалі перший досвід мій, але я його дуже сильно чекала, дуже сильно і планувала, прописувала в щоденнику. Це мрія моя збулася, що я переїхала і тепер живу одна. За ці три місяці дуже багато чого проаналізувала, дуже багато чого побачила і хочу з вами також поділитися. А, мабуть, ще так з вами поділюся, що переїзд був дуже складним, емоційно і фізично дуже сильно повпливав, дуже багато чого я позакидала, те, чим займалася вдома, а, в селі. Дуже багато всього того, що покидала, і зараз я його поновлюю, тому що для мене це дуже важливо, це, це все для мене, тому і відновлення взагалі зйомки відео вам також дуже-дуже сильно хочу, я оновлюю і старатимусь надалі, вже більш так устаткувалася і можу далі продовжувати жити, знімати вам і взагалі кайфувати і класний контент для вас робити. Що можу сказати ще по переїзду, те, що взагалі на моєму досвіді дуже багато чого було, і те, що б я хотіла з вами зараз поділитися порадами до переїзду, взагалі, як ви вже переїхали, чи будете переїжджати, що варто брати, що, як планувати, зараз все розповім. Трішки буду підглядати, тому що, знаєте, давно вже не знімала вам, і сценарій, поки я склала, майже до пів одинадцятої сиділа, обдумовувала це вам. Тому почнемо з першого. Це взагалі не боятися самого переїзду. Було дуже спочатку дивно, лячно може бути, і те, що я буду жити одна, як це, що це, що мені робити, чим себе навіть зайняти, тому що перші дні взагалі, боже, що, що робити? Звичайно, мені допомогла робота, Тому що я працювала і, знаєте, дуже так все поступово-поступово, і мені це дуже допомогло. Ті, хто будуть тільки шукають або переїзд, або взагалі роботу і таке інше навчанням з'єднувати, то це, звичайно, дуже лячно і страшно, але не переймайтеся, всі це проходять, ви також пройдете і не бійтеся, саме головне. Переїзд – це дуже великі зміни, і це дуже круто, тому що я це на собі зрозуміла, <laughs> я дуже щаслива, тому що це вже стало моє гніздечко, моє місце, і тут я як оновлюю і роблюся сильніше набагато, багато можливостей. Надалі це знайомтеся зі своїми сусідами, знайомтеся взагалі з тими, кого ви частіше бачите на подвір'ї. В приміру, це у під'їзді ви живете в одному, чи, можливо, з інших. Не бійтеся спілкування, не бійтеся чогось розпитувати, тому що це також корисна штука, яку я радила б всім. Я сама не боюся спілкуватись, мені було дуже легко з усіма, я познайомилася. Для мене це не завдає дуже великого клопоту було. Я дуже така пробивна дівчинка, тому е, мені не страшно було нічого. Але от тим, хто боїться, то раджу все ж таки ризикнути і все ж таки почати спілкуватися, і про вас знатимуть, і, можливо, щось вам пізніше підкажуть, можливо, чогось ви не знаєте. Наступне – це завчасно готуйте список того, що ви візьмете на перший час. Дуже важлива штука, тому що коли ти переїжджаєш і не знаєш, що тобі треба, що в квартирі є, чого немає. Я склала список, і мені тато так порадив, що взяти, що викреслювати, що пізніше прибрати, там, що пізніше купити. Це мені дуже допомогло як в фінансовому плані, так взагалі, що тисячу торбів чемоданів я не тягла з собою, і всей будинок із села я сюди не перенесу, якби то. Тому що тут вже все по-своєму, все, все як потрібно мені буде влаштовуватися, і це все буде поступово. І ніколи не спішіть закуплятися, я не знаю, на тисячу років вперед, тому що все може помінятися, життя змінюється в нас, дуже багато планів міняється завжди. Далі, плануйте свої витрати завчасно. План, фінанси – це дуже-дуже сильно впливає на наше подальше життя. І завжди воно впливає на нас. Це я вже зрозуміла, і також дуже корисна порада від тата була планувати, записувати все, коли ти витрачаєш, коли ти не витрачаєш. Це дуже важливо і дуже корисно. Бо ти, якщо ти не будеш це все записувати, ти не знатимеш, куди буде входити в тебе більше, куди в тебе кошти взагалі не йдуть, а куди вони вкладаються більше, чи в їжу, чи в е, прогули, чи ще в щось. Тому це також дуже корисно. Радила всім, користуйтеся, плануйте, пишіть, прописуйте, що вам потрібно на перший час купити, а що пізніше докупити, бо це все ж таки дуже б'є по гаманцю.
Далі, де шукати квартиру? Як я сама шукала? Я шукала її, по-перше, можливо, комусь підійде, можливо, ні, можливо, хтось боїться, але скажу так, о ел ікс це все ж таки, там шахраїв достатньо, але можна знайти, і я так знайшла свою квартиру, свою любов, то в яку вкладаюся зараз, хоча небагато, і в якій зараз проживаю, так? І я дуже рада, що мені потрапили такі люди, такі, такі власники, що дуже класно. Просто я дуже щаслива, що так все склалося, а, і вам раджу. Ще, що можу додати тут, це можуть бути групи в Телеграмі, Вайбері дуже корисні, через які я також дуже багато шукала і писала кому, тому що мені було дуже швидко потрібно переїхати через роботу. І був такий дуже цікавий момент, що я сиділа на автовокзалі, і мені дівчинка запитує, а вам потрібна квартира? Кажу, так. Дивіться, в мене є там група, можу вас додати. Я така, вау, давайте, добавляйте, я буду дуже вдячна вам. Вона така, добре, добре. Вона мене додала, я дуже щиро вдячна їй, тим паче я іншим таким самим чином допомогла. Це круто, коли люди інколи відгукуються на те, що а, ти можеш їм допомогти, і вони взагалі можуть, що такі люди попалися мені, я дуже щиро рада. Взагалі, мені багато хто запитував мене, а як ти переїжджаєш, що ти робиш, і таке інше. Тому тут також Телеграм, Вайбер, групи, це спілкування з людьми, з вашими знайомими, тому що сарафанне радіо дуже поширене. Питайте, розпитуйте, і за вас словечко можуть замовити, і запитати за вас, тому це також дуже корисно. Це Лун, взагалі сайт офіційний, також можете в гуглі вбити оренда квартири в тому чи іншому місті, де ви хочете проживати, Полтава, Кременчуг, Київ, Львів, Вінниця і все таке інше. Можете також знайти собі квартири, подивитися варіанти навіть. Хоча там вони в доларах, але ви можете подивитися і прицінитися взагалі. о ел ікс – святе місце, просто потрібно добре шукати, дзвонити, писати, розпитувати і не боятися, саме головне. А наступне – це більше розпитуйте про квартиру, при огляді і всі її нюанси. У мене була така штука, що я дуже добре спілкуюся з людьми, і люди розкриваються взагалі, так як ти з ними розмовляєш спокійно, ти не наглієш, ти нічого там прям давай, розказуй мені все. А, я просто розпитувала так, по суті, ми з татом приїхали дивитися цю квартиру, і кажу, мені щось потрібно знати ще додатково про неї. А вона, ну, взагалі-то так, ми як тут проживали, тут така сусіди на іншому, другому поверсі у мене, а в них е, шкаф взагалі на колесах, і такий гуркіт проходить, коли вони відкривають, закривають його. І це я вже зрозуміла, за скільки проживаю тут, то все ж таки звуки ці є постійно, тому я вже до цього звикла. Хоча, якби мені не сказали, я подумала, що то шахед чи ракета летить, чесно. <laughs> Чому так, не знаю, але в наш час то тільки так можна подумати.
А ще, так як кухня в них наді мною, то тут теж може гупання бути сьогодні, перед тим, як записувати вам відео, тут гепали на кухні, видно, отбивні готували, тому що гупало гуп, таке як молотком, я думаю. Тому так. <laughs> В принципі, до цього всі нюанси розпитуйте, що є, де поломки, де не поломки. Можливо, мені також казали, що в мене плита не працює, особливо пічка сама, газова плита працює, а от запікання, там ще щось, то не працює. І це я дуже сильно рада, що мені це повідомили завчасно і розказали, що є такі-такі-то проблеми, і я дуже цьому рада, тому що це справді дуже круто, якщо люди відгукуються і люди про це говорять в першу чергу. І саме головне боятися розпитувати, казати їм. Далі це вивчайте маршрут, де ви знаходитеся, де ви проживаєте, куди вам потрібно потім їздити, де ходити, де не ходити, які маршрути, які кафе, які магазини є. Тому що перший день, коли я приїхала а, в Кременчук, взагалі переїхала, у мене таке враження було, що я тут все знаю, а насправді я пішла за покупками і повернула не в ту сторону, ну як в ту сторону, я пішла не прорахованим шляхом, а вирішила, що я скоротю, і там, тим паче я доберуся так. Я пішла іншою вулицею, і добре, що карти <laughs> взагалі по картам, я не знаю, як я вийшла, але з торбами купу їжі я йшла, поки не знайшла маркетоп, який в нас поруч, і е, так не вийшла на свій дім. А так би я ходила, ще шукала дуже багато всього. І я вам дуже раджу, завчасно готуйтеся, завчасно <laughs> шукайте, дивіться карти. Я так нову пошту шукала, я так все познаходила, де парки, де все і то. Я вам скажу, що постійно на роботі ти дуже багато чого можеш пропустити, багато чого де не ходити, тому що справді втомлюєшся. І, знаєте, я також дуже багато чого не знаю в Кременчузі, насправді. Тому я також це все вивчаю поступово, тому що постійно в роботі і не завжди час є, де ходити, де ходити, але це дуже сильно потрібно, маршрути знати, куди ходити, куди краще ні, і все інше вивчати. Тому раджу це все робити вам, також продивлятися, де ви хочете проживати, які вулиці окей, які не окей. Взагалі просто більше ознайомитись з усім, щоб вам було комфортніше ходити, і ви знали, о, клас, я туди можу піти, я можу там кави попити, я можу там щось купити, десь випічка, десь те. У мене також дуже багато поруч точок, де з випічкою і з усім. Тому взагалі я в центрі живу, тому мені дуже круто, як би то <laughs> кажуть, все, все при місці. А, з порадів це майже все, тому що ще, можливо, додатки буде до цього.
Перейдемо до плюсів життя одній, в самостійному житті. З плюсів це те, що перше, ти сам собі господар стаєш. Ти все для себе, приділяєш більше часу, в тебе більший простір, ти кайфуєш. Спочатку це страшно, дивно. Хоча й до цього, до самотності, взагалі до одинок, що я одна, я вже дуже давно звикла, і тому я більш самостійна вже з малих років, тому для мене це не було дуже великим цим, прям страхом, але все ж таки переїзд, жити одній було дуже важко перший місяць. Це прям дуже так, я вам скажу, і чесно, відверто, що на емоції це дуже сильно давило мої. Наступне – це сама контролюєш свої витрати і прибутки. Справді, я як казала вам, що всі хочуть контролювати, особливо в мене було, особливо тато якось дивно реагував: о, нащо ти посилки ті купуєш, нащо ти там оте робиш, куди ти тратишся, що ти робиш, там таке інше. А, я це дуже недолюблюю, і я ніколи не рахую чужі гроші. Ніколи. У мене такого, в принципі, немає, і я всім радила: не заглядайтесь на чужих, не заглядайте на чуже щастя, взагалі на чужі кошти, скільки хто витрачає, скільки потрібно кому. Немає сенсу, тому що якщо ви, вам потрібно для життя щось, вам фінанси потрібні, не комусь, і ви не повинні а, з когось брати приклад, що от скільки він заробляє, я повинен заробляти, там, чи витрачає, я так повинен витрачати. Ні. А у вас все повинно своє бути, і тому для мене було дуже великим плюсом, що мене ніхто не чіпає, я заробляю, я витрачаю, відкладаю, все, що мені потрібно, я знаю, я вивчаю фінанси, все цим пов'язано. Тобто в мене все своє, і ніхто до мене не торкається, і я ні до кого не чіпляюся, можна так сказати. Далі це а, зіставлення продуктового кошику залежить тепер від мене. А, це круто, я дуже щаслива, тому що як я жила в селі, у нас були харчування так, коливалося. Все м'ясне, все жирне, а, і не було того, чого я взагалі дуже сильно хотіла. Зараз я це маю. Я лікую акне, я лікую обличчя, тіло, я слідкую за цим, і як я була в селі, я дуже зривалася на хлібобулочні вироби і на масло молочне. Зараз а, це в міру пройшло, і цього дуже мало, тому що я контролюю свої фінансові витрати, тому а, все розподіляю графіки на тиждень, що я буду харчуватися, як, що мені готувати, що ні. І це мені стало дуже великим плюсом до всього.
Я знаю, що мені потрібно, я знаю, які мені продукти треба їсти, які не треба, а от вдома були з цим дуже великі проблеми, і я постійно дуже злилася на це. І, а зараз я дуже щаслива, тому що все є для себе, я купую, я контролюю все самостійно. А наступне – це ніхто не чіпає тебе, коли ти зайнятий, коли ти натхнений, щось хочеш зняти, хочеш відмонтувати, написати сценарій той самий, хочеш потренуватися, хочеш десь піти, понавчатися, приготувати щось для себе, просто провести час для себе, взагалі побути собою. Дуже мало мені вдавалося, хоча вдома також спокійно, після всіх конфліктів, які були в нас вдома, але все одно я скажу так, що, як то кажуть, мій власний куточок, моє власне все, і мені тут комфортно, і це дуже класна штука з плюсів, що ніхто мене не чіпає, я займаюся своїм життям, займаюся своїм простором. Це мені дуже багато енергії дає і дуже багато можливостей, можна так сказати. Наступне – це ти здобуваєш власний контроль над своїм часом і життям. Так, справді, я почала цінувати а, життя, почала цінувати час свій, на кого я хочу витрачати, з ким я хочу його витратити, і чи я хочу його з кимсь там піти десь походити, чи краще з собою просто побути, а, чим зайнятися для себе, просто провести, пописати в щоденнику, чи зайнятися собою, чи потренуватися, чи походити. Це для мене дуже така класна штука. Я дуже щаслива, що взагалі так все змінилося. І як для мене це дуже хороший пункт, який майже всім дає волю на те, що ви можете робити і приділяти час для себе, для своїх близьких, чи краще для когось. А наступне це, звичайно, місто дає багато можливостей, ніж село. Справді, коли в нас була тільки одна школа і якесь футбольне одне поле, на якому я бігала, і від цього відволікалася від цих ситуацій в емоційному плані і взагалі від навчання, зараз же ж в мене це, можна так сказати, місто стало для мене більш ширшим, більше можливостей. І взагалі в селі, як приїжджаю до тата з братом, то, знаєте, все таке вузьке, все таке мале для мене, уже просто така, о ні, мені треба в місто. Тому що дуже мало простору. Дома так, ти там побув, все добре відпочив, а вже розумієш, що частинка мене вже тут знаходиться, і що в мене тут більше можливостей, я більше можу провести час з користю, я можу для себе часу приділити більше і зробити щось більше. Тому, ну, що в роботі, що всьому, тут набагато більше мене, для мене всього є, ніж в селі тому самому. Тому всі, хто дивиться з села або буде дивитися, то і хоче щось змінити в своєму житті, ризикуєте, не бійтеся. Все у вас обов'язково вийде, як і в мене виходить, і буде виходити, тому Головне тут а, не боятися, <laughs> а йти, йти, йти. Далі, це ти вчишся бути самостійним, вирішувати свої проблеми з орендою, з комунальною оплатою, з усім, з усіма проблемами ти постаєш на такому шляху, що ти починаєш якось більше розуміти своїх батьків, як вони так виходили з ситуації, як вони прораховували фінанси, харчування, все. І тому я дуже цьому щиро рада, що так все відбулося. Я дуже стала ще сильніше, набагато самостійніша. Всі проблеми я вирішую сама. І да, щось підказують, да, щось цей, але в більшості ти будеш самостійним, ти дисциплінуєш себе і робиш те, що тобі потрібно, а не якісь кроки, які б ти зробив у минулому, там, якісь погані. Це на всьому, на всіх помилках ти вчишся. І я вчуся постійно, що на роботі я дуже багато чому навчилася і вчуся досі. Тому в кожному кроці ми, як люди, ми навчаємося постійно. І це що життя, життя – це навчання, і це круто. Я щаслива, що так все відбувається, і раджу всім змінювати щось в своєму житті, проблеми, якісь ситуації, які просто вас розривають, або вам боляче, або щось таке сталося, і вам потрібно щось вирішувати, вирішуйте. Якщо вас, ви думаєте, що не зможете це все зробити, ви обов'язково зможете. Повірте, я у вас вірю, і ви в себе повірте, все у вас обов'язково вийде, як і в мене виходить. І хоча я інколи думаю, що все, я типу кину все, я не хочу нічого, не хочу ні роботи, нічого, в мене все нічого не виходить, але насправді так, це ми тільки так думаємо, насправді ми можемо багато що. Саме головне тут ем, план, дисципліна і просто ризикувати. Навіть якщо не вийде, вийде в другий раз. Наступне, це все ж таки іще один плюсом є, це краща вода, ніж у селі. Справді, моє волосся, моє обличчя стало набагато кращим, ніж було в селі, тому що у нас проблеми з водою, а тут набагато вона чистіша, і взагалі я чисто фільтровану п'ю, тому а, тут все ж таки переваги є в воді, взагалі в харчуванні. Тепер поговоримо про мінуси жити одній. І перше, це витрати просто капець. Особливо перший місяць дуже багато пішло в мене витратів а, на квартиру, на побутові речі всякі. А, навіть коли я брала з села дуже багато всього, це що мені допомогло, в принципі, я б ще на більшу суму завалила б <laughs> тут всього, але все ж таки дуже багато знадобилося, тому чого я й кажу, складайте покроковий план, що будете купувати, куди будете витрачати, що пізніше купити, що зараз потрібно вам на першу чергу.
Тому це також з мінусів було це дуже багато витрат, але, в принципі, вони мені пізніше, мабуть, окупляться всьому цьому, надіюся. Наступне — це квартира красива, але все ж таки є нюанси. Завжди, чому я кажу, перевіряйте при огляді, всякі нюанси запитуйте. Тому що, як у мене виявилося в останній кінець літа, серпень місяць, взагалі виявилася проблема в нас тут з комашньою, особливо з тарганами. Так, я, мені прийшлося сюди купувати хімію, дезінфекцію робити, прибирати. Те, що мене навчило гуртожиток в Києві, це ніколи не залишай крихтів, грязного посуду, ніколи не залишай. Завжди все промий, позамітай, щоб в тебе не було проблем, тому що це дуже важливо, щоб їх не ставало все більше, цих е, комах і всього іншого такого. Тому вони будуть, але їх буде набагато-набагато менше, якщо ти будеш слідкувати за чистотою, тому і їх не буде у тебе. Тому з цим також є такі проблемки, в старих квартирах, напевно, воно все так. Також, мені здається, і в нових новобудовах також вони є. Особливо, хто як доглядає за квартирами. Наступне – це небезпека скрізь і завжди в наш час, особливо це ракети, дрони. Під ризик, але я переїхала і, знаєте, я не шкодую. Хоч і буде небезпека, але все одно розвиток потрібен, і хто також боїться, це ваш вибір, але я вибір свій зробила. Тато спочатку переймався, я розумію його, але я вирішила для себе так, тому для мене це стало отак і все. Я хочу, я зробила діло, тому небезпека завжди є в нас, особливо в нас в Україні. А по первах було дуже важко адаптуватися, чесно скажу. Дуже важко, як фізично, і емоційно було. Зриви в їжі були дуже сильні. А, я завжди як, нервувала, завжди якось хотіла заїсти цим. І я дуже закинула, як, спорт, взагалі я займаюся ним, зараз я поновлюю ці всі розтяжки, все, тому що закинула через роботу, через графіки, через стреси, через лікування, все це. Але я поновлюю, я стараюся і все, все назад вертаю. Тому скажу, тут дуже так потрібно привикати до цього, і це нормально, якщо ви боїтесь, якщо ви там стресуєте. Кожна людина по-своєму сприймає переїзди, комусь для це, це окей, для когось це дуже сильно важко, хто вже звик, що хтось з села переїжджає, хтось біля батьків звик, тому тут все ж таки є <laughs> якісь мінуси, але все ж таки, знаєте, воно того варте. А ще, чому так було важко адаптуватись, тому що в мене в сім'ї, якби то нас було троє, і тут я одна, готувати на одну потрібно, а не на двох.
А, і не на одну, ну, взагалі, я готувала завжди на трьох, а тут треба на одну готувати. І знаєте, спочатку тако дивно було, тому що там завжди чай заварювала там на двох, на трьох, а тут а, все сама для себе. Тому для мене це також і щастя, і трішки було важкувато спочатку. Е, і ще з мінусів це все ж таки не завжди знаходила і не завжди знаходжу зараз продукти в магазинах, супермаркетах, які мені потрібні, які в нас в селі там були, завозки і все. Тут такого немає. Я звикаю, я шукаю свої комфортні продукти, які я буду споживати, тому що ем, дуже багато негативних продуктів, тому що я вивчаю харчування також, слідкую за нутриціологами, і дуже багато того, що я зараз не купую і навіть не хочу вживати в магазинах, тому що дуже багато проблем, і через це в мене шкірою також були проблеми. Тому з цим ми розпрощалися, і зараз я знаходжу для себе більш адекватні варіанти в харчуванні. Тому так. Тому це майже не всі мінуси, але також е- <laughs> за три місяці поки що такі набачила за час проживання тут, саме такі мінуси, плюси, взагалі поради, які я могла б вам надати. Тому надіюся, що це відео було вам корисне і взагалі просто ви відпочили, послухали мене. Буду вдячна за лайки, за підписки і за ваші коментарі. Дуже щиро рада буду взагалі, що ви приєднаєтеся до моєї сім'ї, до мене і будете за мною слідкувати, тому що дуже багато всього хочеться розповісти вам, розповідати, ділитися, тому що життя триває, дуже багато тем хочеться розкрити, тому ми з вами ще побачимося. Люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей в нових відео.